Пане Іване, ви згадали про нафту. Також стає все зрозуміліше, що величезна криза економічна у світі, фондові ринки падають, акції компаній по всьому світу, і саме ось дешевша нафта, як зазначається, через введені Трампом мита. І пам'ятаєте, на початку великого вторгнення ми сподівалися, що якщо ціна нафти впаде до критичного моменту саме для сприйняття Російською Федерацією, то вони не зможуть продовжувати війну, то Путін зупиниться. Чи варто, на вашу думку, з огляду на все, що ви сказали наразі, сподіватися на цей сценарій, що якщо нафта продовжить падати, що Путін не зможе продовжувати війну, чи знову ми повинні згадувати про партнерів Путіна, про Китай і таке інше?
Ну, дивіться, це такі загальні економічні тренди, які говорять про те, що є, ну, попит на нафту, він знижується. Нафта в такій кількості не потрібна. Ділова активність йде на мінус. Ми не знаємо, скільки це буде тривати. Наприклад, там сьогодні, або до кінця тижня, або до кінця квітня. А можливо, так, знаєте, там буквально там на наступному тижні все, знову все полізе вгору, бо це ринок. Як кажуть представники нафтової компанії, їх коли запитував, а що впливає на ціну, ну, на сиру нафту? Вони кажуть, та достатньо однієї плітки якоїсь, все. І от починають трейдери боятися, ціни йдуть вниз, або навпаки, якась невеличка новина, якась трішки оптимістична, все, ціни лізуть вгору. Тобто тут така історія, яку дуже важко передбачити. Звісно, ми б хотіли, щоб ціна на нафту впливала на РФ так само, як це було свого часу на Радянський Союз. Коли Радянський Союз колапснув саме через надзвичайно велику затратну частину, типу величезні гроші, які вони вбухували, ввалювали в свій ВПК, а ціна на нафту йшла вниз, і тобто цей розрив спровокував економічну кризу. Дійсно, в принципі, така ж сама історія зараз відбувається в Російській Федерації. 40% російського бюджету зараз йде орієнтовно на забезпечення військових потреб, тобто 40%. Нафта загалом от в структурі, якщо взяти, то уявіть собі, оце ось все російський бюджет, то десь орієнтовно 30% цього м'ячика, це, ну, це бюджет російський, 30% це доходи від продажу нафти. Минулого року Російська Федерація заробила на продажі нафти 260 з копійками мільярдів євро. 260, тобто це, ну, третина російського бюджету, це дійсно величезні гроші. Хочеться вірити, що зараз таких грошей в них не буде, але ще раз, це економіка, я б сильно на це не сподівався, ми б хотіли бачити довготривалі наслідки. Тобто гроші ввалюються в ВПК, гроші там згорають, просто вони друкуються, доходів стає менше, і ми, звісно, хотіли б в фіналі, принаймні я хотів би побачити, що Російська Федерація з часом почне колапсувати, стане кульгавою качкою, що вона не відновиться, але Є певні, не сказав би, що це тривожні новини, ми просто на це не можемо повпливати, тому я не буду давати забарвлення. Це намагання повернути Російську Федерацію до світового ринку реалізації енергоресурсів. Ми вже чули наприкінці 2024 року плітки про те, що окремі американські бізнесмени виношують плани по викупу Nord Stream 1, Nord Stream 2, це газові потоки, два газогони, з них 4 гілки все. Ну, 1, 2 і всього 4 гілки. Три з них пошкоджено, одна залишається в роботі, але до 9 травня цей газогон зупинений, йому дали ще час на проведення процедури банкрутства. І є така зараз інформація, циркулює, що німецький уряд, німецькі політики, декілька німецьких партій, вони між собою вже погодилися з американською пропозицією дозволити відновити газові потоки, дозволити, ну, щоб сторонні компанії, американський приватний бізнес придбав ці газогони, вони відновлять їх і будуть заново забезпечувати Німеччину, а і, ну, відповідно, всю Європу природнім газом з Російської Федерації. Тільки єдине, що не зрозуміло, чи це американці будуть просто транзитерами брати свої 1,5% і на цьому жити, або купляти в Російській Федерації цей газ, робити свою націнку, продавати вже в Європу до країн Європейського Союзу і на цьому заробляти, поки що розуміння немає. Плюс на додачу треба сказати про український нафтовий потік «Дружба», який це південна гілка, яка проходить, загалом вона йде, цей потік «Дружба» з Росії через Білорусь, потім розділяється, в північ йде на Польщу та Німеччину, а південь йде через Україну, далі в Угорщину, Словаччину та Чехію. Росіяни теж, ой, перепрошую, росіяни, американці мають на меті розглядають питання придбання цього нафтопроводу і транспортувати нафту з Російської Федерації до Європейського Союзу і на цьому заробляти гроші. Ключовими персонами в цій угоді гіпотетичній виступають з американської сторони Річард Грунел, це колишній посол Сполучених Штатів в Німеччині, а з російської сторони виступають такі собі Рапопорт та Роман Абрамович.